Запоріжжя, аеропорт, метушня. Дівчата, одягнені у національні українські костюми з хлібом, сіллю та квітами, чекають на когось. Усюди шепочуться, чекають на міністра культури. З'ясовується, прилітає постать куди більш значуща – всесвітньо відомий художник Нікас Сафронов. Згодом побачили натовп шанувальників, які стояли біля входу до терміналу з фотографіями та фотоапаратами. Шалений шум всіх заглушив. Тільки-но приземлився літак із митцем на борту. Раптом тиша. Всі, затамувавши подих, завмерши, чекають, доки він вийде з літака. І ось трап спускають, і виходить ні, не зірка, не всесвітньо відома знаменитість, а людина. Звичайна, привітна та стомлена людина. Візит художника такого масштабу до провінційного міста – подія надзвичайно велика. Тому зустрічати Нікаса Степановича приїхали представники обласної та міської влади. Не дивлячись на втому, нехтуючи відпочинком, художник радо спілкується з шанувальниками та політиками, висловлюючи подяку за теплий прийом.
Они тоже ждут вас.
Мы делаем выставку специально с уважением, с любовью к Украине. И приятно, когда есть ответность такая, вот когда отцы города приезжают встречать это как бы событие все-таки для города, но и для художника это приятное Момент, когда люди поощряют искусство и хотят, чтобы жители приходили, знали и как бы ценили и стремились, что если вы будете достигать каких-то определенных вершин, то вы также будете приняты людьми с любовью, и неважно, какой нации.
Після всіх урочистих привітань разом із митцем їдемо до готелю. По дорозі Нікас Степанович розповідає, що ледве встиг на літак. Справ у російського художника так багато, що значна частина нашої з ним бесіди відбувалася в автомобілі, адже на інтерв'ю тет-а-тет було виділено дуже мало часу. Художник із захопленням розповідає про свою любов до України, ба навіть хату собі уподобав на Полтавщині. Каже, що не планував купівлю саме в цьому місті. Хотів у більш знакових місцях, як то Диканька, Сорочинці або ж Миргород. Проте сама доля привела художника до будиночка, який він згодом придбав.
И когда я там, 2 года назад, скажем, или 2,5 уже, встретил одну украинку и рассказал, что я очень люблю Украину, и в том числе собираюсь когда-нибудь поехать на Полтаву, купить там, возможно, хату, она мне нашла через неделю в 3 деревнях: Диканька, Милгород, Сорочинцы. И когда я туда приехал, я был разочарован. То есть я никогда там раньше не был. Я увидел все, что Гоголь описывал, уже исчезло, ушло. И те места, которые мне понравились, уже были куплены там, скажем, киевскими какими-то людьми, которые имели это как дачу. И случайно сопровождал нас такой Липка, я не помню, скульптор Виктор Лепка, Липка. Он предложил от дождя укрыться у него. И мы заехали, а он был на машине, нас возил. Он сам из Киева. И когда дождь прошел, он предложил посмотреть некую местность на окраине деревни. Там плотина, красивая такая вот панорама, пейзаж. Я долго отказывался в силу занятости и времени, которое мне нужно было уже уезжать в Киев. Но он как бы так уговаривал, что пришлось согласиться. Когда я увидел место, как место красивое, конечно, но я пошел в лес, там увидел в паутине нечто, похожее на дом. И луч солнца бил туда. Я раздвинул кусты и увидел домик моей мечты.
Нікас Степанович розповідає, що ця хата неначе якийсь символ. Наразі митець шукає компанію, яка б змогла відремонтувати будівлю з екологічних матеріалів. Плани ж на хатинку далекоглядні.
Построить там 2-3 дома, баню, естественно, гостевой, свой дом.
И дом, где будут жить служащие, когда я приезжаю. Вот, взять там украинку или семью, и чтобы они следили за этим домом, и когда барин, то есть я еду, чтобы готовили пельмени, вареники, блины, я не знаю что, молоко надаивали с коровы, которую, я надеюсь, тоже купить. Завести такое, скажем, литературное хозяйство, которое будет более описано живописно, <laughs> чем словесно. Но вот с моих слов я имею в виду, что вот сделать какое-то место такое красивое, красочное, туда приглашать друзей своих, коих у меня, как я вам сказал, очень много.
До речі, друзів у художника дійсно вистачає. Митець розповідає, просто немає потреби купувати у різних країнах нерухомість. Вистачає друзів чи клієнтів, які залюбки нададуть йому кімнату у своїх домівках. Хату ж в Україні придбав через те, що він, уродженець російського Ульянівська, відчуває, що це його земля.
Все завязано на этом, к быту. Наверное, еще есть подсознание, поэтому у меня родственники по папе, предки священники, а Украина всегда была духовной страной, и мы приняли Россию православие. Второе, моя мама, ее семья была раскулачена в Литве. Их сослали в Сибирь, где мой папа познакомился с мамой литовкой. И у Украины есть это кулачество такое. И видно, это по генам передается и мне. Вот эта такая кряжестость. Я человек щедрый, но вот эта хозяйственность, вот это порядок, аккуратность свойственна очень украинцам. Ну и, конечно, основная часть, наверное, это любовь к природе и к женщине, которая является частью этой природы.
У Запоріжжі для художника винайняли президентський номер із видом на острів Хортиця. Коли ж Нікас Степанович зайшов до нього, то одразу запитав, навіщо йому такі величезні апартаменти. Ні, не те, щоб він не любив великі просторі кімнати, просто часу на перебування у готелі в нього зовсім мало, а для ночівлі достатньо буде і звичайного ліжка.
На щедрій українській землі художник забажав їсти українські страви. Та й у повсякденному житті, зізнається, любить просту українську кухню. Борщ, вареники, обов'язково сало. У готелі, де зупинився митець, випадково зустрічаємо його друзів, які приїхали з Дніпропетровська відвідати виставку, що її майстер власноруч відкриє у нашому місті.
Я могу сказать так, что если бы Никас проводил выставку на Колыме, то я бы туда тоже, наверное, бы поехал. Вот. Ну, во-первых, это мой самый любимый художник. Во-вторых, у меня с его гениальностью связана моя жизнь. Ну, например, вот рядом сидит со мной моя супруга. Вот. И получилось так, что в тот момент времени, когда я с ней встретился, первая мысль была о том, какая красивая девушка, а вторая мысль, как ни удивительно, о Никасе Сафронове. Объясняю почему. В Москве я забрел в магазин и увидел портрет, знаете, там девочка четырехглазая, вот один из его самых известных. Вот. Если вы сейчас его посмотрите внимательно, то она почему-то безумно похожа на мою супругу. Вот. И я как раз из России уезжал жить на Украину, и вот когда приехал на Украину, буквально через неделю встретил свою супругу, поэтому, нынешнюю супругу, да. Поэтому, когда я ее увидел, первая мысль была о ней, вторая была о нем. Вот. И, ну, просто Никас, я считаю, что со своим творчеством он реально гений. Вот. И для меня встреча с ним, это все равно, что там приехать, там, иметь возможность пообщаться там с Сальвадором Дали или с Пикассо. Вот. Поэтому я вообще люблю сюрреалистов. Вот. И Никас своим безумием мне крайне симпатичен.
Станіслав неодноразово відвідував виставку Сафронова у Москві, а от його дружина таким похизуватися не може.
Творчестве Никаса Сафронова узнала через своего мужа, поэтому сегодня у меня это будет первое, как бы, дебют, да, знакомство с его творчеством, поэтому у меня еще мои впечатления еще впереди.
Знакомство.
Нікаса Сафронова неодноразово сучасники називали російським Сальвадором Далі. Самому художнику одного разу майже вдалося познайомитися з генієм. Завадила його дружина. Сказала, що просто не потрібно витрачати на це свій час. Що ж до схожості з Далі, у митця є своя думка з цього приводу.
Я считаю, что это, конечно, не объективно, неправильно, вернее. Может быть, приятно, но это неправильно. У Дали был просто стиль символизма, метафоры, сюрреализма. Сюрреализм имеет очень много направлений, как и символизм. А это совершенно немножко разные вещи, хотя они близки. Но это можно отнести тогда и Брейгель, и Босха, Арчимбальдо, который с фруктов выкладывал лица. То есть много, но это все равно это другое. Все равно это немножко Но как бы все-таки индивидуально. У меня другая техника, и я, скорее всего, символист, чем сюрреалист. Но я иногда даже цитировал Дали, и как бы показывая, что он мне близок, но не является моим как бы любимым художником. И есть одна картина, где Дали такой большой, черно-белый, а я такой маленький, но цветной. И показываю: нет, я не Дали.
На Нікаса Сафронова з нетерпінням чекали всі мас-медіа нашого міста. Він залюбки відповідає на всі питання журналістів, які наче побоюючись соромляться щось казати, тим паче запитувати про особисте. Проте митець і сам має що розповісти. Незважаючи на втому, Нікас Степанович дає прес-конференцію стоячи, виказуючи таким чином свою шану журналістам, що зібралися. Сафронов взагалі людина без зайвої гордовитості. Він часто допомагає навіть малознайомим, ніколи не шкодує грошей чи доброго слова. На підкріплення слів роздає усім присутнім візитівки. Нікас Степанович намагається приділити кожному хоча б краплину уваги. Із чоловіками вітається, жінкам цілує руки, словом, справжній джентльмен, який не скупиться на гарні слова та компліменти. Не оминув своєю увагою художник і голову Запорізької області Олександра Пеклушенка. Митець планував зустрітися з ним за приватною бесідою. Проте згодом було вирішено не робити розмову таємною. Вони спілкувалися, наче старі друзі, розмовляли за філіжанкою кави про спільні інтереси та родинні справи. Олександр Миколайович показав Нікасу Степановичу фото своїх нащадків та дружини. Розповів, що має не тільки рідних, а ще й прийомних дітей. Художник у свою чергу підтримав губернатора у його починаннях та подарував полотно, на якому зображений корабель на полі з вовни та картину з шоколаду. Її спеціально виробили для голови Запорізької області на замовлення з бельгійського шоколаду за мотивами картини Нікаса Сафронова. Розмова тривала близько півгодини. Чоловіки ані на мить не зупиняли свій діалог, знаходячи все нові й нові теми для розмов. Врешті, захоплених спілкуванням, їх поквапили. На Нікаса Степановича чекала найголовніша подія того дня – відкриття першої персональної виставки у Запоріжжі.